Вітаю вас! Останній день березня. Підсумуємо події, якими завершився перший весняний місяць. У студії Марина Каплун. Інформаційна картина дня у випуску новин. Мобілізація продовжується. Відзавтра тарифи на комунальні послуги збільшаться. Близько 200 камер незабаром спостерігатимуть за житомирянами. Про ці та інші новини далі. А вже цього тижня розпочнеться розгляд однієї з найрезонансніших справ останнього року – розстрілу Небесної Сотні. Судять двох екс-беркутівців Сергія Зінченка і Павла Аброськіна. Їм закидають убивство 39 людей на Майдані. Їхні адвокати сьогодні зібрали прес-конференцію, на якій взялися доводити невинуватість своїх клієнтів. Нібито жодного прямого доказу проти них немає. Натомість адвокати Небесної Сотні переконують, їхні опоненти просто маніпулюють громадською думкою і хочуть натиснути на присяжних, яких мають обрати наступного засідання 2 квітня. 21 тисяча 126 громадян України будуть призвані на строкову військову службу у квітні-травні 2015 року. Цю чисельність затверджено розпорядженням Кабінету міністрів України. У Збройних силах України служитимуть 12 тисяч 296 призовників, у Нацгвардії – 7 тисяч 630, у Державній спеціальній службі транспорту – 1 тисяча 200 осіб. Нагадаємо, що призову на строкову військову службу підлягають здорові чоловіки, яким до дня відправлення у військові частини виповнилося 20 років і які ще не досягли 27-річного віку і не мають права на звільнення або відстрочку. Країна незабаром підсяде на субсидії. Тарифи на комунальні послуги з наступного місяця зростуть чи не втричі. Влада обіцяє відшкодувати різницю усім, хто не може оплатити послуги самостійно. От тільки житомиряни у субсидії не вірять.
Нові тарифи підсадять на субсидії половину України. Вже із 1 квітня газ для населення подорожчає на 330%, опалення майже вдвічі, електроенергія майже на третину. Внаслідок цінового вибуху очікується суттєве збільшення кількості сімей, які будуть оформляти субсидії. За попередніми прогнозами в Житомирській області ця кількість зросте втричі.
Якщо сьогодні таких сімей 59 тисяч у нас в області, то ми очікуємо, що дана кількість збільшиться до 200 тисяч сімей.
Під час обласної наради з головами райдержадміністрацій щодо надання послуг населенню з оформлення субсидій наголошували на тому, що за нарахуванням субсидій може звернутися кожен, хто вважає, що не може самостійно оплатити підвищені комунальні послуги. Обіцяють, що сьогодні людина може особисто після отримання заяви або декларації звернутися у відповідні органи або надіслати документ поштою. Таким чином, чиновники хочуть позбутися черг. Відповідні органи самостійно перевірятимуть доходи та будуть проводити розрахунок субсидій.
Якщо людина отримує заробітну плату, то в декларації вказується заробітна плата за мінусом податку з доходів фізичних осіб. І все. Тобто цей податок віднімається. Якщо людина отримує пенсію, то буде загалом пенсія зазначатися. Якщо людина отримує, наприклад, пенсію, зберігає її на депозитних рахунках, то маючи враховується відсоток за депозитами. Це обов'язково та інші доходи. В інструкції по заповненню декларації це все зазначено.
За видурені у держави субсидії, тобто призначені на підставі неправдивих даних про доходи, доведеться повернути вдвічі більше. Експерти зазначають, що зовсім скоро мало не півкраїни сяде на субсидії або просто перестане оплачувати рахунки за комунальні послуги. Що ж до Житомира, то місцеві жителі не вірять в те, що їм вдасться оформити субсидію.
Мне положена субсидия 400 гривен, так? И оно должно мне идти, эти 400 гривен мне, платят мне на мою, примерно, сберкнижку, я беру их сберкнижки и плачу по всем инстанциям стопроцентно.
Людина із сподіваннями великими заповнює паперчики і потім їй оголошують, що ваша субсидія дорівнює 12 гривням 30 копійкам. Якщо це буде пристойна сума, я низько вклонюся і прийму цей дар.
Или ешь, или плати. Я только на субсидии надеюсь, а иначе больше ни на что.
Бред сумасшедшего. Чего? Потому что ее не оформят никому практически. У нас у каждого есть какие-то причины, за которых нам не оформляют субсидию и находят повод отказать. Мы с этим сталкивались неоднократно.
Ну, я сомневаюсь просто. Но всегда какая-то надежда остается.
Ну, я надіюся. А що ж нам уже, як не вернуть субсидії, то що нам уже йти на кладбище? Получається так.
Ну, звісно, ні. Діло в тому, що я із села, ну, навіщо вона мені? А потім же ж віддавати може прийдеться, так же ж.
Наразі розроблена дорожня карта щодо порядку надання житлових субсидій домогосподарствам області. А в селах голови сільрад мають по дворах обійти людей та запропонувати їм заповнити декларацію про доходи і витрати. Марина Вишинська, Світлана Дворак, телеканал СК1.
Близько 200 камер спостерігатимуть за житомирянами на вулицях міста. У Житомирі почала діяти програма «Безпечне місто». Досвід відеоспостереження на вулицях вже досить давно діє у більшості європейських країн. Потроху звикатиме до системи і наше місто.
Житомир невдовзі стане безпечнішим. У зв'язку зі складною суспільно-політичною ситуацією в країні та можливими терористичними актами на вулицях Житомира встановлено більше 30 камер відеоспостереження.
На сьогоднішній день підключено 29 камер і дві додаткові, да, підключені у нас до цієї програми. Фактично охвачено, ті місця, які є більш людними, які потребують нагляду і все ж таки такої постійного контролю.
Я думаю, що житомиряни будуть задоволені тим, що є така програма.
На першому етапі на реалізацію програми гроші на систему відеоспостереження виділили з міського бюджету. Наразі робоча група працює над реалізацією другого етапу.
Второй этап программы будет предусматривать объединение <clears throat> очень большого количества камер. У меня еще нет точного количества, но в любом случае это будет около 200 камер видеонаблюдения, которые в этом году должны войти в эту систему.
За словами першого заступника Житомирського міського голови, система є автоматизованою і дозволяє зберігати дані більше 2 тижнів. Це лише перші кроки в реалізації програми «Безпечне місто». Надалі камери планують встановити на територіях шкіл та дитячих садків.
Для того, чтобы родители, отправляя детей в школу, они понимали, что дети находятся под наблюдением, в том числе и наблюдением Управления внутренних дел и наблюдением там Службы безопасности Украины.
Правоохоронці вже запитували записи з камер відеоспостереження та завдяки їм знайшли винних у випадках злому автомобіля. Яна Черпицька, Ганна Листопадська, телеканал СК1.
Житомирський блогер Володимир Піньковський написав чергову публікацію. Одначе саме вона стала найпопулярнішою у мережі. А все через те, що активіст описує корупційні схеми у райдержадміністраціях щодо отримання посад. Голова Житомирської обласної державної адміністрації направив звернення до контролюючих органів, аби ті перевірили факт корупції. Одначе це викликало неабиякий резонанс у мережі.
Так, дійсно, нещодавно на ряді інформаційних інтернет-ресурсів з'явилася інформація від громадського діяча щодо можливих вчинень корупційних діянь при призначенні на посади голів районних державних адміністрацій. Я дуже серйозно ставлюся до такого роду інформації і тому не відреагувати на інформацію, де чітко зазначено суми отриманих хабарів та прізвища, я не міг і не мав права. Саме тому я ініціював звернення до Управління внутрішніх справ у Житомирській області, до Управління Служби безпеки у Житомирській області та прокуратури Житомирської області для найретельнішої перевірки усієї викладеної інформації у даних публікаціях. Тривають процесуальні дії. Хочу відразу повідомити, що я вже отримав запрошення до Управління внутрішніх справ щодо дачі пояснень згідно відкритого кримінального провадження. Я хочу наголосити, що я дуже серйозно ставлюся до цього і, як я зазначив у своєму коментарі, винні за корупційні діяння, якщо такі мали місце, будуть покарані.
Сьогодні Володимир Піньковський буде у прямому ефірі телеканалу СК1 у програмі «Післямова».
Житомирські школярі збирають кошти на лікування одинадцятикласниці Ольги Дацькової. Однокласники сподіваються, що їх подруга одужає вже до випускного.
У 30-й Житомирській школі пройшов благодійний концерт на підтримку одинадцятикласниці Ольги Дацькової. Дівчина намагається подолати страшну хворобу – саркому Юінга, рак кісток. Для цього їй необхідна фінансова підтримка. Допомогу Ользі збирають регулярно, долучаються й інші школи Житомира.
Оля навчається в нашій школі, і про те, як діти відгукнулися на її хворобу, говорить про те, що вона гарна дитина, хороший товариш. Користуючись нагодою, хочу передати велике спасибі тим школам, які відгукнулися на наше прохання допомогти Олі.
Допомогти у проведенні концерту погодились місцеві волонтери. І хоча Олю вони знають не так давно, але підтримати її в таку скрутну годину погодились одразу.
Ми є волонтери, ми допомагаємо завжди, чим зможемо, і будемо піклуватися про те, щоб ця людина, яку ми за сьогодні збираємо, заради якої ми сьогодні зібралися, вилікувалася, і ми будемо про неї дбати. Цей концерт буде не останнім. Планується концерт 16 квітня в політехнічному університеті і далі в агроуніверситеті. Всі кошти, які будуть зібрані, будуть передані їй.
Уся школа бажає Олі швидше одужати, а особливо її однокласники.
Очень будем надеяться, что то, что мы сейчас делаем для нее, концерты, собираем деньги на ярмарках, это ей поможет, и она побыстрее поправится.
Це дійсно дуже гарна, життєрадісна людина, яка завжди на всі речі дивиться з посмішкою та завжди має гарний настрій. Незважаючи на всі перешкоди на її шляху, вона все-таки залишає цей настрій при собі, і це, я вважаю, найголовніше.
Зовсім скоро 11 клас святкуватиме випускний вечір, тому всі сподіваються, що Оля розділить урочисту мить разом з ними. Марина Вишинська, Світлана Дворак, телеканал СК1.
3 квітня 2015 року о 18:00 у Житомирі у приміщенні Палацу культури відбудеться благодійний концерт «Допоможи героям», організаторами якого є волонтери Житомира.
Старшина комендантського взводу батальйон «Київська Русь» Едуард Мальований був в Югославії, Афганістані, Африці та Лівані. Військовий пенсіонер не міг сидіти на дивані й тоді, коли в Україну прийшла війна. Тричі ходив до військкомату, відмовляли. Тільки після походу з 5 побратимами під Міноборони, тримаючи плакат «Хочемо захищати Україну», все вирішилось. 2 тижні перепідготовки і воїн на передовій. У бою 15 серпня Едуарда Мальованого знайшла куля снайпера. Того дня старшина втратив око. Попереду операції та реабілітація, але тепер в нього інша місія.
Сейчас в промежутке этих операций я решил заниматься благотворительностью по поводу допомоги. Мне помогали, теперь я хочу помогать своим побратимам. Отправили 7 машин на АТО для ребят и пораненным собрали кошти. Из этих коштов и мне тоже выделили. Взял часть денег, а часть денег пустил для допомоги нашим ребятам пораненным, потому что есть люди без рук, без ног, нуждающиеся.
3 квітня 2015 року о 18:00 в місті Житомирі в приміщенні Палацу культури відбудеться благодійний концерт «Допоможи героям», організаторами якого є волонтери Житомира.
Ми вирішили також робити концерти, виставки в підтримку наших бійців, тому що зараз бізнесмени, люди видихлись так просто кидати в скриньки кошти, тому необхідно ці кошти якимось чином зібрати, тому ми почали робити такі акції.
Михайло Перепечай був мобілізований до 95-ї окремої аеромобільної бригади ще рік тому. 10 лютого у зоні антитерористичної операції військовий отримав складні поранення.
Год, месяца не хватило до дембеля. Вот, 10 февраля получил ранение. Вот. Ребята мои уже демобилизировались, а я вот еще буду валяться непонятно сколько. Раздроблен локтевой сустав и осколок легкое пробило. Был артиллерийский обстрел был в районе Донецкого аэропорта.
Воїн сподівається на небайдужість кожного, хто почує історію хлопців.
Своим приходом, да, вот на такие мероприятия вы покажете, что вы поддерживаете бойцов, вот, которые еще там вот воюют за свои семьи, и так же самое за ваши семьи, ну, за всех. Поэтому у вас приход на такие мероприятия, это хорошо и приятно, что люди, ну, видно, что люди помогают.
Волонтери будуть збирати кошти ще для одного захисника України Олексія Кондратенка, який в бою з бойовиками втратив ліву руку і декілька внутрішніх органів.
Йому зробили вже декілька важких операцій і потрібні ще кошти, щоб зібрати цю руку з металевими пластинами для того, щоб хоч якось рука функціонувала і можна було повноцінно жити. У нього завтра наступна операція у середу, і чекаємо, буде подальша дуже важка реабілітація.
У приміщенні Палацу культури на вас чекають музичні та дитячі колективи. Вхід за благодійними внесками. Допоможемо українським героям. Яна Черпицька, Світлана Двора, телеканал СК1.
Приємне товариство симфонічного оркестру Lords of the Sound занурило Житомир у чудовий світ музики, світла та кінематографа. Цей чарівний жіночий вокал у Skyfall, неповторне соло піаніно з оркестром у Амелі, феєричний Гаррі Поттер та King of the Rings, захоплюючий дух Pirates of Caribbean та ще півгодини гри на біс.
Симфорок-оркестр Lords of the Sound у Житомирі вже не вперше. Це друга частина їх програми, в якій саундтреки з фільмів «Ромео і Джульєта», «Гаррі Поттер», «Шерлок Холмс», «Пірати Карибського моря» та інші.
Мы совершенно молодые, А 18 апреля нам будет ровно год нашего существования, но мы уже успели сделать три всеукраинских тура.
Ідея створення такого оркестру виникла після того, як у Віталія Сторожинського вдома під час перегляду кінофільму пропав звук. Саме тоді й прийшла думка озвучити його в оригіналі з допомогою оркестру. Тепер Віталій – художній керівник і диригент цього дивовижного дійства. Разом із ним оркестром диригує і Віталій Фізер. Це одна з їх особливостей.
В Киеве и, в принципе, в других городах считают, что мы играем под минус. Вы можете убедиться в том, что мы играем все вживую, и это было снято на камеру. Только в живой звук. Просто он подзвученный, чтобы мы звучали громче.
Приємним моментом є те, що в складі оркестру грає житомирський гітарист Андрій Ільницький.
В оркестре работает гитарист, что немаловажно для Житомира, гитарист, который здесь учился играть на гитаре когда-то уже давненько. Он является и инспектором оркестра, ну, такой Ильницкий Андрей.
Загалом в симфооркестрі бере участь 30 молодих, енергійних та сучасних людей. Всі вони випускники Київської консерваторії. Завдяки їм музика перетворюється в незабутнє дійство. Марина Вишинська, Світлана Дворак, телеканал СК1.
Це всі новини станом на сьогодні. Зустрінемося у цій студії вже завтра у черговому випуску новин. І пам'ятайте, де б ви не були, лишайтеся за СК1 та любіть Україну.